Всім привіт! Сьогодні я получив нового бравлера, який тільки що вийшов, да. Ось. У мене було на кадзе три тисячі, ну тепер осталось тисяча тільки. тисяча сімсот вісімдесят п'ять. І тепер у мене є Алі.
I didn't mean to follow you. Much.
Тепер у мене сімдесят один бравлер. Ждемо нового бравлера Дундука того, Транка. Давайте катку зіграємо одну. Одну качечку. Качечку, одну качечку. Ну, качечку. І на цьому все. Бо я хочу играть, поиграть на неї одну качку. І все. Там тільки що вона вийшла, і я тільки що її забрав. Ось вона. Це Алі.
Can't hide from me, mate. Swamp Croc is ready to rock.
Маємо баночку. Ого. Хе-хе. Музон тут така в неї плюс.
Fire, Bronco!
Отстань. Так, невидимка, невидимка.
But have that.
Чуєте музон? Вона така тиндрін-динь.
You move like a headless chook. A tiger legend. That's not a knife. This is a knife.
І музон така.
Swamp Croc is ready to rock.
Та чурік.
This is going straight to the pool room.
Оно чурік. Чурік. Пук, пук, пук. А, точно можна. Я йому сохраню жизньку.
Swamp Croc is ready to rock.
А він жить, він дружить не хоче.
What a beauty!
Ай. Ти дружити не хочеш, да?
Study in the desert.
Ну тоді прощай.
I know your blood type.
Ні, прикольний боєць.
G'day, you bacon beauties.
Тільки монет нема, не ну, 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 буду без монет жити. Я ще буду на транка збирати, да, на транка.
Forgive My intrusion. I mean no harm.
Чего? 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 Ем... Ем... Аллі, ти що на... Ти мені жизнь спасла, Аллі. Якби не ти, я б ніколи цю кадзе не, не змінив. Не- Ну, якщо б не ти. А якщо Транк так само зробить? Я, нач... У мене на неї накупиться дуже багато кредитів. Я собі д- заберу Транка і переключуся на містер Пі. Ну, я візьму не містер Пі, а Лу. Да. Ну, давайте. О, тут скін на Лумі вийшов. Ой, на Бері. На. Щось, щось за... Щось лагає, значить, щось виходить. Ну, я хочу на Шайдосіка, ну, блін. О. На Шейда, на Драко, на Боні, на Лумі, на сосіску. Блін, зря я потратив всі.
Let's kick this up a notch.
На Лумі, персо, на Лумі.
I rocket, you just roll it.
Прикольно Лумі. Так, давайте тестувати гіпери нові. На Сасиджеш, як на тобі протестувати гіпер? А в мене тут усі є, крім Драко, то давайте на Драко протестуємо гіперпонос, який вийде. Так. Скільки нанесе урона гіпер от. Е... Ого, скільки. Так, тестуємо гіпер на. А дивіться, що я можу зробити, як тестувати гіпери нові. Е, дивіться, на кого там? На Драко я тестував. Давайте на Шейда тестувати. На мого любимого бравлера. І спитати. На Шайдосіка. Що він <clears throat> робить? Я таки не поняв. М-м.
І що? А. А. Просто гіпер його робить сильнішим, дивіться. А, його вся атака стає дуже сильною. Я поняв. Я поняв. М-м-м. На лумі. One, two, three, four. Three, four.
This is deeply uncomfortable.
Comfortable. Кидаємо свої булави. Вау. А вона куча вого. Вогня так оставляє. Прикольно. Ні, ну я буду купляти гіпер на неї. На нога робот тупорилий. І ще на сосиску, а на сосиску це треба щельками тестувати. Ну, в принципі, всі гіпери я й протестив. На сосиску, на... На Боні точно. А що на Боні робить? Ё-моё, що з Боні? А що? А що робить Боні? Ладно. Да, Алі. Новий бравлер.
Teamwork makes the dream work.
Честер. Я не знаю, що ще. Сирч! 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 Корделіус! Корделюська! Котисько! Дракисько! Да ну, Кандзюшка! А, фі- Офигеть.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
I'm alive. <laughs> I'm girl.
Kind regards. Ripperoni.
Left alone.
You want salt with that?
I listen.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Of course.
Teamwork makes the dream work.
Може, давайте візьмемо Амбер либо Спайка. Ну, я хочу Честера. Чу. Чустера.
Fan out, everyone.
Читера. Я хочу читера, потом Кадза.
May the wind soothe your soul. Fan out, everyone. Forgive my intrusion.
Ти мені жизнь не даєш.
I mean no harm.
Кадза ти тупа, що ти від мене хочеш? Отправся.
Ось сюди отправся, і не будеш ти мені мішать розблокувати е, е, міфіків, мі... лег міфіків, лег міфіків, лег міфіків, лег міфіків і лег, лег міфіків, лег міфіків. Потом уже ти, потом міфіки, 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 міфіки і слава. Все. А ти будеш мене переслідуватися, кадзюха. Да, читер?
Teamwork makes the dream work!
Я не читер, я чистер. Ти читати не вмієш. Все я вмію.